Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 14 грудня, 1025 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни після перерви продовжують пускати іранські мопеди. Минулої доби пустили аж 132 штуки. Більшість на північ, але й на південь тут залітали. Всього 132 мопеда, 58 з них збито і 78 впали на відкритій місцевості. А сьогодні зранку росіяни балістикою вже обстріляли район Снігурівки на Миколаївщині і Павлоград на Дніпропетровщині. Про наслідки поки що невідомо. В Одесі сьогодні зранку відмінили аварійні відключення світла, тому ситуація більш-менш стабілізується. Ну а в Миколаєві зі світлом і було все більш-менш добре. В Миколаївській області під час дронової атаки збили один дрон, ну і в районі Очакова знову атаки FPV дронами. Знову цивільні не постраждали. На Херсонщині, на жаль, теж стандартна ситуація. Знову дві загиблі людини після російських обстрілів і шестеро травмованих. Але цієї ночі було і трохи гарних новин. Дрони знову летять на Росію, знову мінус НПЗ в місті Орел. Там навіть на наступний день пожежа триває. Чекаємо ще на такі новини.